У Китаї виявлено найстаріший з відомих у Східній Азії динозаврів-зауроподоморфів. Удінглун Вуй – відкриття, що змінює наше уявлення про ранніх динозаврів Східної Азії. Недавнє відкриття скам'янілостей динозавра Удінглун Вуй в провінції Юньнань, Китай, стало справжньою сенсацією в палеонтологічному співтоваристві. Це відкриття не просто додає ще один вид до довгого списку доісторичних істот, які населяли нашу планету. Воно радикально змінює наше розуміння еволюції зауроподоморфів, особливо в Східній Азії, і проливає світло на складні процеси розселення і вимирання, що відбувалися в ранній юрській епосі. Як палеонтолог-аматор, я завжди був зачарований еволюцією динозаврів, і особливо мене зачаровують ранні представники цієї групи. Удінглун Вуй, будучи найдавнішим і стратиграфічно найстарішим зауроподоморфом, виявленим у Східній Азії, є справжнім діамантом у палеонтологічній короні. Його існування підтверджує, що зауроподоморфи, відомі своїми масивними розмірами і довгими шиями, з'явилися в цьому регіоні набагато раніше, ніж вважалося раніше. Еволюційна загадка Східної Азії. До недавнього часу наші знання про ранні зауроподоморфи у Східній Азії були досить обмеженими. Більшість відомих видів були знайдені в формації Луфенг в провінції Юньнань і представляли собою відносно дрібних і граціозних динозаврів. Відкриття Удінглун Вуй показує, що різноманітність зауроподоморфів у цьому регіоні була набагато більшою, ніж ми припускали. Найголовніше, що Удінглун Вуй не належить до пізніших груп, таких як Масоспондилади та Соупадифомес. Це означає, що він представляє попередню галузь еволюції зауроподоморфів, що дає нам цінну інформацію про їх походження та ранню диверсифікацію. Зв'язок з Африкою та Європою – палеогеографічна подорож. Але найцікавіше в цьому відкритті – це тісні філогенетичні зв'язки Удінглун Вуй з платеозавром з Південної Африки і Рюлеї з Німеччини. Ці динозаври жили в пізньотріасовому періоді, задовго до появи Удінглун Вуй. Це наводить на думку, що розселення ранніх зауроподоморфів у Східну Азію відбулося вже в ретійському періоді пізнього тріасу, або, принаймні, в середині юрського періоду. Як це можливо? Щоб зрозуміти це, потрібно уявити собі палеогеографію того часу. У тріасовому і ранньому юрському періодах континенти нашої планети були об'єднані в суперконтинент Пангею. Це означало, що існували широкі зв'язки між Африкою, Європою та Азією, що дозволяло динозаврам вільно пересуватися між цими регіонами. Я пам'ятаю, як у дитинстві читав книги про палеогеографію і уявляв, як динозаври подорожували Пангеєю, перетинаючи моря та гірські хребти. Тепер, завдяки таким відкриттям, як Удінглун Вуй, ці фантазії стають все більш реалістичними.
Екологічна картина ранньої юри. Відкриття Удінглун Вуй також допомагає нам краще зрозуміти екологічну картину ранньої юри у Східній Азії. Дослідження показують, що на той час у цьому регіоні існувало чотири унікальні асоціації видів зауроподоморфів. До них належали відносно дрібні та витончені удінглунги, середні розміри масоспондилоїдних динозаврів, масивні масоподани та ранні зауроподоподібні. Ця складна екосистема, ймовірно, нагадувала спільноти ранніх зауроподоморфів, що існували в Південній Африці, Південній Америці та Зімбабве. Це підкреслює важливість Східної Азії як центру еволюції та диверсифікації зауроподоморфів. Питання про вимирання тріасово-юрського періоду. Відкриття Удінглун Вуй піднімає важливе питання про зв'язок між поширенням східноазіатських зауроподоморфів і вимиранням тріасово-юрського періоду. Це масове вимирання, яке відбулося близько двісті одна ціла чотири десяті мільйона років тому, знищило близько сімдесят шість відсотків усіх видів на Землі. Як вимирання вплинуло на еволюцію зауроподоморфів у Східній Азії? Чи допомогло воно їм зайняти нові екологічні ніші? Або, навпаки, стало причиною їх вимирання? На ці питання належить відповісти майбутнім дослідженням. Необхідність подальших досліджень. Відкриття Удінглун Вуй – це лише початок. Щоб повністю зрозуміти значення цього відкриття, необхідно провести подальші дослідження. Вивчення більшої кількості зразків, необхідно знайти і вивчити більше скам'янілостей зауроподоморфів з ранньої юри Східної Азії. Це дозволить нам краще зрозуміти їх різноманітність та еволюційні зв'язки. Проведення інших аналізів, необхідно провести більш детальні аналізи скам'янілостей Удінглун Вуй, включаючи вивчення його кісткової структури, дезоксирибонуклеїнова кислота, якщо це можливо, і ізотопного складу. Це допоможе нам дізнатися більше про його фізіологію, харчування та середовище проживання. Порівняння з іншими видами, необхідно порівняти Удінглун Вуй з іншими відомими видами зауроподоморфів з різних регіонів світу. Це дозволить нам краще зрозуміти його місце в еволюційній історії динозаврів. Вивчення палеогеографії необхідно більш детально вивчити палеогеографію Східної Азії в ранній юрі. Це допоможе нам зрозуміти, як континенти були пов'язані між собою і як це вплинуло на поширення динозаврів. Висновок – нова глава в палеонтології. Відкриття Удінглун Вуй – це справжній прорив в палеонтології.
Воно не тільки додає новий вид в список відомих динозаврів, але й змінює наше уявлення про еволюцію зауроподоморфов в Східній Азії. Це відкриття підкреслює важливість палеонтологічних досліджень в Китаї та інших регіонах світу і відкриває нові горизонти для вивчення доісторичного життя на нашій планеті. Я впевнений, що майбутні дослідження, натхненні відкриттям Удінглун Вуй, принесуть ще більше дивовижних відкриттів і допоможуть нам краще зрозуміти еволюцію динозаврів та інших доісторичних істот. Це справді захоплюючий час для палеонтології, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів та проривів у цій захоплюючій галузі науки. Як людина, захоплена історією життя на Землі, я вважаю, що такі відкриття, як Удінглун Вуй, нагадують нам про неймовірну різноманітність і складність життя на нашій планеті, і про те, як важливо зберігати нашу історію і вивчати минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення і майбутнє.